Так, ну що ж, всім привіт, з вас підписав вподобайка, це Victoria три. Ми тут граємо. У нас п'ятдесят вісім і чотири мільйони В В П, ми збудовуємося. Я хочу вийти в перші місця по В В П. Ми сьоме місце по В В П. Хочеться краще. Особливо враховуючи, що В В П на душу населення ще можна збільшити. Мене драту... А, до речі, ми, я побачив, що я можу е, інвестувати. Інвестувати. Так, шовк. Я тепер можу отримувати шовку стільки, скільки мені треба, скільки мені необхідно. У нас є попит ще на сімдесят шість розкішного одягу і на дев'яносто вісім розкішного... А, сімдесят шість розкішних меблів, дев'яносто вісім розкішного одягу а, і купа звичайного одягу. Насправді кажучи, тепер, коли я можу робити тканину, нам би ще сірку отримати. Коротше, гаразд. Все витягнемо. Наш мінус. Все одно зараз мінус сконцентрований на тому, що я сам роблю. Давайте загалом. Я б такий зробити, щоб три шовку. Я ж шовк імпортую. Ринок. Шовк. сто десять. А ні, імпортую. А, так. Імпортую сто десять. Так, тебе прибираю. Прибираю тебе. Тут я дванадцять імпортую. Хм. Давайте припинимо імпортувати і буде власний шовк. сорок. Ось так сім зроблю. Нехай будується. Я, знову ж, я записую наперед, тому не встиг прочитати ваші коментарі, чому воно все червоне. Хоча воно не мало бути об'єктивно червоним. Можливо, через нестачу сталі. Так, сталь вже будується моїми інвесторами. Але я ще б власноруч побудував в себе. Все, що можна побудувати в себе, будую в себе. Я не буду їм будувати. І мені цікаво, так, а шовк? Окей, я будую в Сакартвело шовк. Я ж отримаю, типу. Це ж мені піде шовк на мій ринок. А зараз побачимо, до речі, зараз побачимо. Чи я для себе будую, тому що я зараз подумав, а що як я не для себе, а прям їм будую, типу, я не отримую цей шовк. А що як, але... Зараз побачимо, шовк, по ідеї, нас має полетіти в плюс. У, вільна... У нас вільна конкуренція! Є! Ха. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. І плюс одна компанія. Так, мені цікаво. По-перше, ой, одяг щось. Напис показує, що одяг не піде в плюс. Ти нам збільшиш ефективність з дев'яти і п'яти до дванадцяти. Вино до п'ятнадцяти аж. З дев'яти і п'яти. Ти до шістнадцяти і чотирьох збільшиш. Ефективність до дванадцяти не цікаво. До двадцяти шести сталь. Вау.
Ну, не скористатись двадцять шість. Вау, учредіть так. Сталь Одеси. У нас сталь зараз буде з головою. Типу, просто про мінус сталі можна забути. Хоча ні. Сталевих балок. Вони просто в плюс вийшли. Коротше, все одно непогано. Але я побачив там мінус сто п'ятдесят вугілля. І я побачив, що я не отримую. Це просто це чисто інвестиції, так? Інвестиції — це просто інвестиції. Вони... Я думав, я отримую доступ до цього ринку. Припустимо, я побудував їм виробництво шовку. Чи можу я тепер? Ні, навіть імпортувати з вашого ринку не можу. Фу, ви вважаєтесь московським ринком? Фу. І ви московський ринок, остре. Угорський. Тобто все ж таки я можу увійти в чужий ринок. Як увійти? Припустимо, є поруч австро-угорський ринок, на якому є сірка, до речі. триста п'ятнадцять сірки. Припустимо, як? Я не розумію. Чесно кажучи, я не розумію. Як мені увійти в чужий ринок? Припустимо, з Італії. Я захочу спільний ринок з Італії. Або запросити в свій ринок. З Італії я жодних дій не можу зробити. Я, насправді кажучи, просто не бачу кнопки умовної, де... яка дасть мені будуватись. Що в мене з будівництвом сталося? Все ж було нормально. Так, у нас знову хочуть президентську республіку, але буде революція. Я, я просто не зможу прийняти. Я вибачаюся, справді, просто мені просто не дадуть. Вільну торгівлю хотілося б ще взяти. Я не знаю, як це буде впливати на нас. Може, я через те, що... Слухайте. Може, через протекціонізм я не можу вступати, входити в інші. Так, давайте спробуємо. Блін, занадто маленька підтримка. Хто підтримує? Промисловці. Ну, це зрозуміло. Чому інтелігенти не підтримують, я не розумію. Так, ага, по цензурі я не пройдусь. По обов'язковим школам також мені не дадуть взяти. Закон про бідняків. Та давайте. Тут, типу, прям дуже багато його підтримують. Хоч шанс успіху двадцять відсотків, але ніхто не проти цього закону. Окей, я зрозумів. Я думав, я отримую ресурси. Типу, я побудую в... В Сакартвело побудую і отримую від них ресурс. Але я ні. Не отримав. Окей. Як я зможу когось запросити на свій ринок, припустимо, ти? Я не розумію. Типу, я, я готовий приєднатись до чогось ринку. Воно раніше ось тут було. Торгівельна угода? Ну окей, на, Австро-Угорщина. Покращу відносини. І Польща. Польща, в тебе який? В тебе незалежний ринок? Це прикольно. О, закон про бідняків складання. У мене п'ятдесят дев'ять і два мільйони В В П. Потрохи поступово зростаємо. Так, Іспанія все ще. Так, нам треба все ще наздоганяти Іспанію.
Дайте мені хто-небудь сірку. У мене все ще неймовірний мінус одягу. О, максимальна кількість компаній, дякую. Кого ви мені пропонуєте? Ну, двадцять один дев'ять тут. Човники. Те ваші плантації дуже сильно піднімуть. Так, рост колоній, да, так, так. Ну, насправді так кажучи. Чому? Чому суспільство бавовни України не дасть мені бонусів? Написано, не збільшить успішність. Але мені потрібна велика кількість тканини. Це дивно. Тут сім... О, з дев'яти і чотирьох впаде до семи і шести. Давайте я ризикну. Зроблю цю кампанію. Тепер в мене на ринку має бути дуже багато добрив сто тканини. А зараз ми подумаємо. Але як факт, у нас вже сто добрив було. Сільські пшеничні ферми. На. Сюди тканини, скільки там? Доброго в мінус. Давайте їм час подумати. Дамо їм час. А поки що йду в текстиль. Так побудував прям багато. Побудую. З часом побудую багато. Що сталося з моїм будівництвом? Блін, споруди зі стальними рамами. Я б насправді кажучи, робив, але... Питання динаміта. Я імпортувати не зможу нормально. Ну, типу, ніхто не експортує. О, у нас шістдесят чотири мільйони В В П. Я вже прийшов ось цю відмітку у шістдесят мільйонів. Телефон. Чому б ні? шістдесят один мільйон вже В В П, прекрасно. Тканина плюс сто два. Добрив не вистачає. Зерна не вистачає. Одягу не вистачає. Всього не вистачає. На останню ферму на Волині. Чернігів трохи ферм. Потім ще розбудую. М-м, в Чернігові просто ферми, які ще фрукти і зерно роблять. Скоріш за все, потім просто переставлю. Є все. Я просто повністю, повністю всі регіони вже фермами забудую. Хоча б хтось. Багато хто просто, бачите, не, не імпортує нам нічого. Ой, голосування не пройшли, але... Але пройдемо. О, у нас шістдесят два і п'ять мільйонів В В П. Грузія. Це союз. Так, військова статистика вивчили. Так, шістдесят три мільйона В В П, прекрасно. Який сенс тоді щось будувати тобі, якщо це не прийде на мій ринок? Я імпортувати це не можу. Телефон відкритий і електрозаводи відкрили. Я не знаю, що там електрозаводам потрібно. Та гра сама по собі Не. Ну, окей, підтримую. Підтримую технологію, яку вивчає сама гра. І давайте чисто, щоб подивитись, я в пріоритеті побудую електрозавод. Ти каучук споживаєш. Який, а, який жах. Ну, дайте каучук спробуй трохи імпортувати. Написано, що шість і чотири дає, будеш давати плюс за телефони. Це раніше воно ось тут було в дипломатичних діях. Торгівельна угода — це не те. Коротше, не знаю. Справді не знаю. Бо я б навпаки хотів би приєднатися до якогось великого ринку. Знову не прийняли. Але шанс прийняття плюс п'ятнадцять відсотків. сімдесят два відсотки шанс прийняття. Закону про бідняків. Трохи більше будемо витрачати. Але буває. О, до речі, а в нас зник дебаф на будівництво. Так, все. Тепер ніде нема дебафу на будівництво. У, тринадцять і один якість життя. сорок перше місце в світі. Непогано. В В П шістдесят чотири дев'ять. Що там Іспанія? М, нас доганяє поступово, але наздожену Іспанію. Мені справді треба, мені необхідно увійти в чужий ринок. Але як? Перше. Ти можеш сірку собі робити. В тебе явно на польському ринку є. Ну. А, я з Польщею вже покращую відносини. О, все, закон про бідняків прийняли. Так, трохи з рівень життя ще піднімемо. Чому так погано? Угода про інвестиції. Чому такий сильний мінус не, не прийме? Окей. Президентська республіка. Я б дуже хотів взяти президентську республіку. Давайте ще раз спробую. Але зараз революція почнеться, тому... І у нас мінус двадцять дві риби. Це цікаво. А, все виробництво риби в мене забите до кінця. Так, верфь. Ось тут побудую в Криму. А це все потім. Нам зараз є чим зайнятися. шістдесят п'ять, перше шістдесят п'ять мільйонів В В П. Ну, знову, ну, ми літимо вгору, чомусь і дуже різко почали летіти. До речі, революції не бачу сильних. У них тепер підтримка тих, хто проти, не п'ятдесят відсотків хоча б. Але все одно революція може початись. Вибори. Що я максимум отримаю? Ну, у мене зараз сімдесят чотири. Я можу зменшити, залишивши тільки партію свободної торгівлі і все. Вау! Промисловці найбільшу підтримку мають. А як же інтелігенти і так далі. Так, чесно, хочеться по університету ще одному. Навіть в пріоритеті це зроблю. Ну, хоча б після. Хоча б після одягу. Мені цікаво, я Іспанію взагалі наздожену? Що в мене було відчуття, що я ніколи Італію не наздожену, але по ітогу у нас з Італії розрив більше, ніж в мене з Іспанії, тому нормально.
Нам потрібен просто час. Ну, складання. Справді, ніхто не в революції нема. Я радий, я прям радий. Так, е, в нас я відкрив бонуси для рибавлі, для риболовлі. Чи дасть це? Це жодного бонусу нам не дасть. Ну окей. Ну і не треба. Азотфіксація. Азотфікакс. Коротше, азотфіксація. Бот вирішив далі вивчати ю і. Нехай підтримуємо. Підтримуємо в цьому в цій буремній справі його. шістдесят вісім мільйонів В В П. Так, я трохи підзупинився в зростанні, тому що університети будував. Це важливо. Це також важлива частина життя в цій грі. Справді, раніше якось. Я просто навіть не знаю, що зробити, щоб приєднатися в чужий ринок. Просто не знаю. Просто, ну, не знаю. А ще що з зерном робити? Мені, ну, це як якась основа якби зерна. Не до кінця зрозуміло, що робити. А щоб ви розуміли, я зараз... А, я думав, я повністю забудував себе зерном. Напевно, Волинь Чернігів трохи збільшили кількість пшеничних ферм, які можна в них побудувати. Особливо Волинь. Все. Коротше, не знаю, буду намагатись якось вижити в цьому буремному світі. Просто навіть забудовуючись фермами. Хоч те, що у нас попит зараз на зерно неймовірний. І це все виключно по споживанню, власне. Ой, ми пройшли складання. Далі буде голосування. Якщо ви шукаєте ще якусь гру, де ви зможете пограти за Україну і не тільки, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас нема можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Також неймовірно сильно мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. Так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!